Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні ми поговоримо на тему, які перспективи у австралійського рака. Давайте коротенько побігли. За рахунок етажності ви на одному квадратному метрі можете зробити три або чотири або більше квадратних метрів під робочу поверхню, площу. Раз. Далі ринок збуту. Хто знає, що так, як продається рак, той знає, що ринок збуту він захмарний. По-перше, ще в цьому раку в австралійському в два рази більше м'яса, ніж в річковому. До війни е, постачальником була, було, е, була Каховка, зараз е, рака немає, його дуже-дуже мало. Тому е, тут це теж перевага. Е, потім е, при достатній кількості цього рака можна переробляти. Тобто е, варити, вакуумувати і заморожувати. Цей вид рака після розморозки взагалі не втрачає свої смакові властивості. Таким чином, плюс. Логістика. Дуже шикарно, беремо термоящик і можна перевозити в будь-яку точку України без проблем. Тому логістика – це теж перевага. Ну, можливість розширення. Якщо у вас буде певна кількість маточного поголів'я, ви будете отримувати свій мальок, ви можете без проблем говорити на тему розширення і розвиток цього направлення і масштабування. І ще багато моментів, але це от основне, що хотів до вас донести. У когось будуть якісь запитання, звертайтесь по телефонам знизу або на наш сайт zoocool крапка ю а. Дякую і до зустрічі!